Наступна зупинка – міська поліклініка. Вхід через передні двері. Вихід через середні та задні двері відбувається після посадки пасажирів. Шановні пасажири пільгових категорій, безоплатний проїзд можливий лише з пільговою карткою у дорозі. Обов'язково перевірте її при вході в салон громадського транспорту. Якщо у вас її ще немає, для запису на отримання. Зупинка міська поліклініка.
Автобус помили. Все. Чистенький. Чистесенький. Сережка поїхав. Сережа. У нього також новий автобус. Такий же самий ELECTRON. Точно такий. Точно такий. Так, хлопці зі Львова спрашували, питалися закріплення мотора за подушки. Не дуже туди й залізеш, да? Туди не дуже і залізти. Зараз відкрию ці отсеки. Ну тут все вроде такое же самое. Ага, вон там. Вроде як такое же самое, як і на нашому. Ні, там вихлопна держиться.
Тут отблюшка. А ну, чи є зміни? Отблюшку ми ще не закр... не, не заливали зараз. Отблюшку ще ми не заливали. Тут така ж сама, да, така ж сама система, як і на наших автобусах. Одно, що тепер у нас інакший лючок на бак. То не той ключ, тут дуже похожі ключики. Не то, що на тому автобусі. Андрій, привіт. Ой, як справи?
Доброго дня, шеф.
Привіт. Знімаю відео чуть-чуть.
Гарного дня.
Та й вам теж гарного дня. Так, і лючок бензобака. Лючок бензобака інакший. Лючок бензобака от тепер такий. Відкривається, вставляється, провертається і так. А вон там мій напарник з компресором. Напарничок з компресором стоїть. А раніше це було з пластика, а зараз алюміній. Дизпаливо Євро п'ять. Під час миття автобусу люк паливного бака треба закрити. Мирослав, не пий кавічку в обід. Хто в обід п'є кавічку? Трошечки запотіло, то нормально. Мотор гарячий весь. Я ухожу на обід. Мотор весь гарячий. Все в нормі, все добрі. Закриваємо і уходимо. Опа. Хлопчики, дівчатка, виїжджаю з обідом. Е, так, у нас п'ятдесят п'ять градусів в моторі температура антифрізу, п'ятдесят п'ять градусів в коробці. На спідометрі вже ми накатали на новому автобусі дві тисячі двісті тридцять п'ять кілометрів. І інженер нам зробив камери. Бачите, ота як мені і надо. Лиш е, задня чогось запотіла. Запотіла камера. А ну де? Зараз я вийду, знімлю. Цей, так, нейтраль, ручник стоїть. А що не знімається? Чекайте.
Закрию у себе двері. Запотіла камера. Запотіла. Треба буде розібрати її. Звідси начебто нічого такого не видно. Треба буде розібрати і, можливо, десь там уплотнитель відійшов або ще щось. І вона запотіла. Ранком, до речі, вона показувала. А тепер щось ні, не знаю. Будемо думати, рішати, дивитися. Так. Все, виїжджаю, рушаю на маршрут. Далі з обіда. А тепер разом з вами ми спробуємо запустити кондиціонер. Так, у пасажирів збиваємо на вісімнадцять градусів температуру. І включаємо його. Чутно, як включився компресор, закриваю двері. І поїхали. Він тепер, о, вже збив на дев'ятнадцять. Або за рахунок відкритих дверей збив. Їду, а потім скажу вам. Все, я на кінцевій. Збиває, робить. Робить кондиціонер. Так, ідемо подивимось тут. Тут, да, охлаждає. Охлаждає добре, чудово. Робить, робить. Кондиціонер охлаждає. Отут він всасує воздух, зліва справа. А тут холодний йде. От по цій синій-синій штучці. І у нас також він сюди к нам заходить. Так, треба, щоб на, на водія направити так ближче до скла. Да? От. Ближче, о, тяжко трошки. Ближче до скла є. От таке воно. Ебершпрехер написано, да? Щось таке. Так, нейтраль ручник є, глушимо. Спиталася, як з відкриттям вікон. Зараз це зробили вже ліпше. Е, якщо видно вам, де, де сонце світить, ніде. Тут видно вам, так? Жмем і відкриваємо. Вже легше. Легше, чим раніше було. О! І це добре. Але ще потрібно розробити. Ще потрібно розробити. Але відкрити вже легше. Видно вам? Так. Ну, включу смартфон, бо тут на сонце нічого не видно. Зараз, секунду. Так, от. З освітленням. Видно з освітленням? Тоже не дуже видно. Нажимаємо. Нажимаємо. І відкриваємо.
І так само тут воно нажимаємо. Да, воно легенько відчинили і потягнули. Все. Закрили. Ще легше робить. Ой, головою ударився у поручень. Але якщо ви не можете відкрити самостійно вікно, впевнено говоріть це, і це має вам зробити шофер. Водій. Він зобов'язаний відкрити. Але бувають такі случаї, що хтось з пасажирів говорить відкрити, а хтось закрити. І от тут уже трошки ситуація буває напряжонка.
Кнопками сигнал до водія, які знаходяться в салоні автобуса. Шановні пасажири, будьте уважні, залишайте власні речі без нагляду.
Виїхав з обідом із автопарка і на свій графік.
Шановні пасажири, готуйтесь до виходу завчасно.
Встаю в свій графік на двадцять четвертий маршрут. Тут потрібно зліва, зліва їхати, Володя. Так, на зупинці у нас нікого нема. Нікого. Все, рухаємось далі. Виїзд із обіда в цей графік у нас особливо нікого тут нема, буквально нікого. Так, акуратненько. Японська легковушка вискочила, але ми уважні. Так, вже я зловив якийсь в колесо камінчик і чутно як тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Зараз треба буде в кінці рейса глянути, що там з ним. Так, поїхали. Що хотів ще відмітити в цьому автобусі, я вже і забув, що таке є. Запах нового автобуса є тут.
Зупинка ЗОШ номер п'ятнадцять Т Р Ц Токіо.
Останній раз новий автобус з нуля я отримав у вересні дві тисячі двадцять один, да?
Двері відчиняються.
Або дві тисячі двадцять два, я не пам'ятаю.
Ваші квитки виставлено п'ятнадцять гривень.
Візьміть тут квитки. Не пам'ятаю, який це був рік. Бабушка наша йде. Ой, бабуля, чекайте. Ага, зараз.
Двері зачиняються.
Ручник ставимо. Добрий день, то ви з нами йдете?
Добрый день.
Заходьте, давайте.
Возьмите мою палку.
Давайте палку вашу. Обережно, обережно.
Чекайте, чекайте, не впадіть.
Ой, дуже вам дякую, дуже, дуже здоров'я.
Будь ласка, здоров'я і все найкращого. Обережно.
Двері зачиняються.
Ми рушаємо зараз.
Ну, если бы вы мне стали лучше,
Штраф за безквитковий проїзд.
Ще хтось іде зараз.
Двері
Ще дівчинка йде.
шістдесят дев'ятий.
Я не можу так там встати, ні. Тільки і все. Добре. Бабушка нас просить зупинитися в тому місці, де нема зупинки. Їй. Я не можу там зупинитися, хоч би я і хотів би зупинитися, але не можу.
Зупинка вулиця Легоцького. Шановні пасажири,
Таке буває в нашій роботі, але не получиться так. Ми все зробимо, все з нею поможемо, вийти, зайти, но от зупинятися хоч де я не можу. А чого? А того, що в случаї аварії у мене спитають: Артур, а чого ти там остановився? Чого? Чого ти там став? Все. Я автоматично буду винуват. Винуватий. Автоматом. Ні в якому разі не рекомендую, хто буде робити на автобусах,
зупинка вулиця Легоцького.
зупинятися хоч де. Так, тут у нас ніхто не виходить, ніхто. Давай, і ніхто не заходить. Тут такий графік, що людей в цей час із обіда людей нема. І можна спокійно зняти відео.
Наступна зупинка гіпермаркет «Епіцентр». Вхід через передні двері.
І озвучку потрібно отут відключити.
Вихід через середні та задні двері відбувається після посадки пасажирів.
Не знаю як.
Шановні пасажири, проходьте
У мене вона звучати не має.
Увага! В салоні автобусу ведеться відеоспостереження.
А я забув вже, як то то відключати. Може, вечором відключим із інженером, я не пам'ятаю. А книжку я поки що тут в автобусі не знайшов, але особливо сильно я її і не шукав. Думаю, що знайду. Думаю, знайду і виключу. Фух, включив опалення. На вулиці десь орієнтовно плюс два, а в салоні вже вісімнадцять. Ой-ой, то вже забагацько. Виключаємо обдув з опаленням і тільки опалення знизу йде батареї.
На епіцентрі нас, як завжди, чекає одна людина.
Зупинка гіпермаркет «Епіцентр».
Ніхто не виходить. Відкриваю лише спереду.
Двері відчиняються.
Лиш спереду. Добрий день, та добрий.
Двері зачиняються.
Ми вже тут всіх знаємо, всі знаємося. Так що то таке.
Штраф за безквитковий проїзд становить триста гривень.
Коли робиш роками на одному і тому ж графіку і маршруті, це добре тим, що і ти вже всіх знаєш,
Наступна зупинка гіпермаркет «Нова лінія».
і тебе вже всі знають.
Шановні пасажири, будьте взаємовічливими, поступайтесь місцем людям похилого віку, людям з інвалідністю та пасажирам з дітьми.
Та пасажирам з дітьми.
Шановні пасажири, будьте уважні, залишайте речі без нагляду.
Міша сьогодні робить також. Михайло робить на вісімнадцять робить Михайло. А я, як завжди, двадцять четвертий маршрут. Так, рівно знімається чи ні? Майже рівно, да? Так, сюди голову нахиляю не так, от так, значить рівно. Так, паджерік іде сюди на круг, а ми встигаємо. Хоп. Ми встигаємо заскочити. А бабушка в нас виходить на Нікітіна. Бабушка Божий одуванчик. Вона така слабенька, ледве ходить. Але йде, рухається, бо рух – це життя. А зупинишся і все, життя не буде. Зупиняюся тут для бабулі.
Зупинка вулиця Нікітіна.
І я, і напарник мій Мирослав. Ми завжди тут їй зупиняємось і допомагаємо їй вийти.
Ой, вы так раздеты, я вас жалею.
Вулиці тепло, файно.
Уберите мои палки, только я вылезу.
Давай. Ага. Не спішіть, ми все успіємо. Потихи, потихи, потихи. Хоп. Там щось а, не застряло, да, там нічого?
Ой, не маю силы.
Держіть вашу палочку.
Не знаю.
Сил нема.
Зачем я живу на свете, я не знаю.
Життя – це дар. Це ж не просто так, тож. Все. До побачення.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Бабуля завжди вона благодарить.
Зачиняються. Штраф за безквитковий проїзд становить триста гривень.
Так, але я мушу їхати, бо маленьки запізнююсь. Чуть-чуть на дві хвилини, да? На дві, на три хвилинки запізнююсь.
Наступна зупинка вулиця Острожська.
Це нічого, це нормально.
Вхід через передні двері.
На цій зупинці у нас рідко хто виходить.
Вихід через середні та задні двері відбувається після посадки пасажирів.
Тут Гербера. Зупинка
Шановні пасажири, будьте взаємовічливими, поступайтесь місцем людям похилого віку, людям з інвалідністю та пасажирам з дітьми.
на замовлення, чи як так говорять? Так, одинадцятка йде. одинадцять Б. Новий маршрут, новий автобус. Андрюха, привіт. Логіст їхав і наш водій Стьопа. Андрій логіст і Степан водій. Все видно вам? Зменшуємо яскравість, бо вже вечір, вже шість годин з копійками. На рахунок кнопки відкривання дверей пасажирами. Так, нейтраль є, ручник є. Вона активується лише у водія. От я її жму. Чик, і вона засвітилася. Я можу гоп відкрити.
Двері відчиняються.
Да? Відкрити і тут, і тут.
Вартість проїзду становить п'ятнадцять гривень.
Відкрилося, так. І тут, наприклад, так. Відкрили.
Двері відчиняються.
Вона не спрацює на ходу і не спрацює до того часу, допоки я не нажму цю кнопку.
Вартість проїзду становить п'ятнадцять гривень.
Вот. От зараз нічого немає, нічого.
Штраф за безквитковий проїзд становить триста гривень.
О. Не відкриється. Лиш тільки після цього, як водій нажме цю кнопку. Вот, лиш зараз вона робить.
Двері відчиняються.
Це опція, звісно, цікава, але ми її практично не використовуємо.
Вартість проїзду становить п'ятнадцять гривень. Двері відчиняються.
Що ще з нового? Добавили задній габарит. Він білий такий, білий спереду, а ззаді червоний. Дуже важлива річ, його тут дуже не хватало. Дуже хороше. За це лайкосик. Все робить, все світиться. На кінцевих дуже бажано автобус глянути весь. Все, все робить, все добрі. Резина в нормі, все хорошо. Оглядаємо автобус на кожній кінцевій. І ще один з коментарів, що кнопку інваліда не перевірили. Є, ви чули, все робить. Тут показує, от, і значок є, бачите, все показує. І так само показує, де у нас ще є кнопка, от тут.
Ви чуєте там? І чути, і видно у водія. Вот вона, даже так вона мігає. Пім-бім, пім-бім. Вот і все, все робить. Всі кнопочки роблять. Всі-всі-всі. Відробив на новому автобусі два дні, да, все добрі, все хорошо. Все в порядку, нічого не хибить. Один раз регулювали двері. Тут, там знутрі воздуха їм добавили. Я ся в тому не дуже розуміюся, але там була регулювання. Зараз тут буде уборка. Чекайте, світло ще включу, щоб було видко, да? Так, я світло включу. Речі свої я забираю і несу в інакший автобус, тому що я роблю завтра на заміні. Я буду робити на заміні. Так, питалися там, що написано? Вентиляція. Вентиляція. Тут щось є, так. Ага, тут якісь є. Ага, отак воно відкривається. Да. Закривається. А ну на слідущий. Вентиляціон де фуа. Тут закрито. Ага. Просто я не розуміюся. Надо глянути інструкцію. Ага, от є. Тут, тут, все, відкрилося. І зараз воно вже має би ліпше робити. Да. Хлопці це замітили. Маленько ліпше робить, да? Дякую за підсказочку. А якщо закрити, звук хуже, да, все правильно. Тепер ми розібралися з кнопочками. Вентиляцію ми в основному використовуємо влітку. Взимку нема смислу використовувати то, що відкриваються двері. І таким способом воно провітрюється. Ще потрібно зняти целофанки. Я не мав часу. В следующий раз то все знімлю. Так, все. Зараз тут це все поубирають, позамітають весь мусор і промиють. Я вже це сказав. Тут у нас ще от не показував, майже є такий фіксатор двері. Жмеш, і він двері фіксує, а потім чик, і він вискочив. Бачите, і ще раз так.
Зафіксував, чик і вискочив. Все легко і просто. Огнетушителі на місці. Здаю зміну для напарника. Цей огнетушитель теж. І заодно оглядаю автобус. Валідатори також на місці. Цей на місці. Откати на місці. Все добрі. По кнопках тут змін з нашим автобусом, рахуйте, що нема. Інформаційна система по камерам, режим роботи коробки, ретардер, автономка тут, світло в салоні, обігрів зеркал, розблокировка аварійна тормозов, вентиляція, габарити, світло. Бачите? Так, це у нас противотуманка, це світло в салоні. Так, це у нас е, маса, аварійка. Раніше вона отут то була, і зараз з непривички або спешки ти можеш взяти і случайно виключити масу. З ним йов. Ліпше би тут, як і раніше вона була. Тут у нас зарядка, прикурюватель. Ну. А С Р не пам'ятаю. Так, це у нас кузов нахилити на правий бік, вирівняти і максимально уверх. А С Р це, по-моєму, противобуксовочне. Все. Остальні кнопки тут та двері. Так, дзвонить мій напарник.